Чи помічали ви, що майже кожний наш прийом їжі супроводжується переглядом відео на Ютубі або якогось фільму? А найстрашніше те, що наслідком цього є переїдання, яке призводить до ожиріння та інших проблем зі здоров'ям. Додивіться це відео до кінця і дізнайтесь, як усунення всього лише однієї поганої звички допоможе вам скинути небажані кілограми. Наукові дослідження показують, що кожна додаткова година, проведена за переглядом відео або фільмів, на 39% збільшує ймовірність появи переїдання в наступному році. Швиденько зроблю для вас вступ з фізіології людини, щоб ви розуміли, як виникає відчуття насичення в нашій голові та чому воно з'являється не повністю, коли ми їмо та одночасно щось дивимось. Існують основних два типи насичення. Перший – це сенсорний, він виникає внаслідок активації наших органів чуття. Тобто, коли ми бачимо їжу, коли відчуваємо її запах, коли кладемо до роту і відчуваємо її смак. Другий тип – це обмінний. Він виникає через 1,5-2 години та з'являється внаслідок того, що відбувається всмоктування поживних речовин в нашу кров. Що ж відбувається тоді, коли ми одночасно дивимося щось та їмо? По суті, відбувається умовне від'єднання. Розум від'єднується від тіла. Розум зайнятий переглядом відео та не помічає сигнали, які йому надходять від тіла. Оскільки вся наша увага сконцентрована на відео, ми не отримуємо задоволення від зовнішнього вигляду їжі та моменту, коли ми кладемо її до рота. Також через те, що переноситься вся наша увага з тарілки на екран, ми отримуємо менше задоволення від смаку та запаху їжі. Все це призводить майже до повної відсутності сенсорної частини насичення і в результаті до переїдання. Ось вам декілька шляхів вирішення цієї проблеми. Почніть їсти за кухонним столом. Так, знаю, звучить доволі банально, але скажіть чесно, коли ви востаннє їли саме за кухонним столом, на якому немає жодних девайсів, а не в себе в кімнаті чи за робочим місцем. І взагалі це доволі корисна звичка виділяти окремі місця в своїй квартирі для окремих процесів. Місце для їжі, для відпочинку, для роботи і навіть для сну. Тоді наш мозок виробляє асоціації, що в цьому місці йому потрібно налаштуватись на продуктивну роботу, в іншому він може собі спокійно відпочити, а в третьому йому потрібно сконцентруватись на смакові та запаху їжі. А для тих, хто думає, що у них для цього всього бракує місця, це далеко не так. Навіть одну кімнату можна розбити на умовні зони, наприклад, стіл для їжі, ліжко для сну, а пуфик для відпочинку. Друга порада – це повільно пережовуйте їжу та намагайтесь концентруватись на її смакові. Для того, щоб нашому мозку відчути насичення, нам потрібно їсти принаймні 15 хвилин. І об'єм їжі, який з'їдає людина, яка пережовує її 2-3 рази перед тим, як ковтнути, і та, яка пережовує 10-15 разів, сильно відрізняється. Хоча відчуття насичення з'являється що в однієї, що в іншої. Третя порада, вона насправді для відчайдушних. Я перед тим, як готувався до відео, знайшов її десь на форумі і вирішив поділитися з вами. Всю їжу потрібно їсти китайськими паличками. Я не перестану в хорошому сенсі дивуватися східним культурам через те, що в них кожна звичка чи традиція з користю для здоров'я. Ну, а в нас там горілочка, сальце, оселедець, все як ми любимо. Так ось, харчування за допомогою китайських паличок потрібно для того, щоб збільшити час, який нам потрібен на харчування, та зменшити порції, які ми кладемо до роту. Ну і в цілому я не впевнений, що у вас вийде адекватно подивитись фільм, якщо вам потрібно буде їсти китайськими паличками, тим більше, якщо це буде суп. На сьогодні в мене все. Дякую вам за увагу. Посилання на всі джерела ви знайдете в описі. Не забувайте підписуватись на канал та ділитися цим відео зі своїми друзями. З вами був я, Олександр Голуб, та до нових зустрічей.